сьомого лютого дві тисячі одинадцятого року в палаці «Академічний» студенти Буковинського державного медичного університету зібралися на святі індійської культури в межах святкування шістдесят першої річниці прийняття Конституції Індії та проголошення Республіки, яке відзначається щорічно двадцять шостого січня. У Буковинському державному медичному університеті навчається п'ятсот шістдесят шість іноземних студентів з тридцяти семи країн. Індійські студенти складають вагому частину цієї сім'ї – триста двадцять шість чоловік. Організатори дійства дали можливість українським студентам, викладачам та гостям свята насолодитися яскравістю концертних номерів, вишуканою манерою ведучих Шарми Суніла та Катерини Сербенюк. Учасники концерту показали національний колорит Індії та її культурне різноманіття.
Ми відзначаємо сьогодні також День культури Республіки Індія.
Today we also celebrating the Day of Indian Culture.
І свою культуру сьогодні будуть представляти студенти Буковинського державного медичного університету.
And the students of Bukovinian State Medical University will show you today their culture.
Uh, dear students, dear guests, uh, I'm feeling myself in India. First of all, uh, I would like to congratulate you for organizing such a beautiful evening. Especially thanks for your leader and our official representative in India, Sunil Sharma, for making our relations and bond more stronger every year.
Murugi વાગે છે. એનો નાદ ગગનમાં ગાજે છે, વનરાવન મુરલી વાગે છે.
पीने का मौसम, तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन भी मुझको, तेरे संग बेकरारी है, तेरे संग इश्क तारी है, तेरे संग दिल खुमारी है, तेरे संग चैन।
ਪਿਆਰ ਦੇ ਪਰਵਾਨੇ, ਸੱਚੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਰੱਬ ਦੀ ਰੂਹ ਹੁੰਦੀ। ਪਿਆਰ ਦੌਲਤ, ਸ਼ੋਹਰਤ ਤੇ ਰੁਤਬੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ ਚਾਹੁੰਦਾ।
Shiva Shambho Swayambho Shambho Shiva Shambho Swayambho Shambho Shiva Shambho Swayambho Gangadhar Shankar Karunakar मामव खटिए पे मैं पड़ी थी और गहरी नींद पड़ी थी, आगे क्या मैं कहूँ सखी रे, एक खत्म था सयाना, मुझ पे था उसका निशाना, चुनरी में घुस गया धीरे धीरे।
Мені захотілося парі за гору загнати і витерти бруд, з обличчя і нижче понизити сором, навіки залишити тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, власним кольором, власним чудом, білим, я буду білим, Якщо ти не бути, дозволиш мені.
Феєричне дійство завершилося подякою студентів з Індії ректору Буковинського державного медичного університету Тарасу Миколайовичу Бойчуку за розуміння та всебічну підтримку у навчанні та побуті.